Всім привіт! Мене звати Дзюбиненко Андрій. Це моя дочка Соломія. Наш оператор — це моя дружина Маріна. Ми не відпочиваємо, ми приїхали в Норвегію і, в общем, далі серія відео буде зв'язана з тим, що ми тут робимо. Ну, якби понятно, що всі питають, що ви там саме чим займаєтеся в Норвегії, як там життя. Ну, в общем, так я і хочу показати це відео. Ну, розкажу трошечки наперед. Я сюди приїхав на сезонні роботи, працюю на невеличкій фермі. У мене там, не у мене, а я працюю з коровами. Не роби так, не знаю. З коровами, з курями, плюс фруктові дерева, ну і всяка уборка, ремонт, все. Ну, в принципі, постараюсь показати, зняти відео. Якби це відео буде начальним для знайомства, тому що там, якби, хотів я почати, звичайно, з спочатку подорожі сюди в Норвегію, в аеропорту, але так не ну, там ми проблеми з білетами, то там біганина всяка, ну, нічого не вийшло, ну нічого, я думаю, від перестановки до танків воно не міняється, все буде нормально. Ну, якби зараз, щоб не просто кому хтось дивився моє відео і там просто я собі базарю. Просто хочу показати, зараз ми приїхали на великий шопінг в маленьке місто. Так як ми недавно тільки приїхали всією сім'єю, нам потрібно там продукти, вещи всякі. Ну і прийшлося зараз нормально розкошелитися, там, то есть все закупити, все, щоб вже не їздити сюди, бо ми живемо в маленькому селі. Часто в магазин їздити ми собі не можемо, то через то зараз прийшли закупки. Ну ось тут так, є пару хвилин, то ми тут займаємося тим, що кормимо.
Доченька. Зараз покажемо, які тут краєвиди.
Да, ну і так, для того, щоб понятно, що це не просто Норвегія, там якби моя морда в екрані, а от просто це ось примерно получається.
Краса неймовірна, гори в снігу.
Розташоване це місто і, в общем, отак от воно виходить, з двох сторон місто захищається горами. Хочу ще, тут зараз ми сразу там зайшли в магазин. Ну, далі продовжуємо свій шопінг. Ну, от хочу показати різницю, наприклад, самі дешеві памперси от в Норвегії в магазині. Ну, не самі дешевші, но, ну да, в магазині то вони самі дешевші, але я не знаю по всій Норвегії. Ну, от примерно ціни. Вон, якщо видно на ценнику.
Видно 26, но вон видно 0,65. Це означає за одну штучку скільки коштує. Ну ось 0,57. Не памперси, а подгузники, якщо чесно казати. Ось. Що це означає? 0,65 або 0,57. Це за одну штучку їхніх ере. Одна крона стоїть 2 гривня 70 копійок. Ось приблизно 0,65 це. Ну, хай рубль 30 за памперс. Гривня 30, гривня 50, хай гривня 50 за памперс. Ось. Місто Одда, якщо погляд зверху. Зніми ще он ті ось.
Дома дуже високо знаходяться.
Що?
Дома дуже високо знаходяться.
Що, повна карта? Які сади. Знімаємо лавіну. Отак у нас тут від хатки. Це така сьогодні велика, в принципі. Я бачив такі маленькі в основному. Просто там якісь чуть-чуть. А це вже так серйозно.
І довго.
Надо би подивитися, що там нападало. Поїхати.